Всем привет! В цьому відео розкажу про новий блокчейн N один, який собрав п'ять мільйонів доларів інвестицій от Tier один, Tier два, Tier три, Tier чотири компаній. Є Solana Ventures. В проєкті запустили тестнет з дев'ятнадцятого числа, е, де ми можемо поучаствовать. Для участия треба мати солановський кошелек, наприклад, Phantom. Е, Перейдемо до Twitter. Вони поч- собрали сто тридцять п'ять тисяч читателей. І в шапці профіля вони кажуть, що е, є блокчейн L один, додатки наступного покоління, підтримується Founders Fund. Е, Також можна подивитися різні пости і е, подивитися, чим вони займаються. Для участия нам треба перейти на Phantom кошелек, переходимо. Е, І нам треба під'єднати тестнет е, мережу. Для цього нам треба зайти на е, сюди і в настройки. Е, Вибираємо знизу настройки разработчика, і тут є галочка режим тестнет. Вибираємо Solana Devnet. После цього, э, если вы хотите обратно вернуть э, свой э, нормальный кошелек, то нажимаем галочку «Снимаем», и все, и появляется э, баланс э, э, Phantom кошелька. После того, як ми е, зробили тестнет режим, переходимо на їхній е, кран, переходимо сюди і вставляємо обычный е, кошелек, адрес, такий же самий, як і е, на, на обычном е, фантоме. І е, вставляємо количество, скільки ви хочете получить Solana, тестнет. Е, тут вибирається DevNet автоматически, і нам надо GitHub подключить свій. Після цього нажимаємо Confirm Airdrop, е, проходимо капчу, проходит загрузка, и мы можем получать э, каждых восемь часов э, свои солановские э, тест, э, тестовые э, монетки, які ми е, можемо е, свапати на їхній площадці. Для того, щоб зайти на їхню площадку, вони в своєму гайді написали, що треба перейти на оцей адрес і ввести код ось цей. Е, На їхньому сайті зараз технічні неполадки, і е, нам треба зайти трошки пізніше. Для е, участия просто заходимо, коли настроять е, сайт, е, і свапаємо різні пари. Є B T C U S D C, е, я думаю, буде ще Solana тут. Е, І е, набиваємо чим більше, тим лучше тестових токенів. По активностям більше нічого немає. Можна зайти в Discord, подивитися е, їхні Э, Вкладки, э, як обычно, проходим Verify и э, собираем роли. Тут можно поставить разные значки и написать э, Геном. Тут пишут геном. Э, Также можно поучаствовать в просто в общении, попереписываться з усіма, зробити контент, виділитися в Дискорді. Е, Я думаю, будуть ще якісь другі активності і е, можуть ще дати дополнительно інвестицій. Так що переходьте і виконуйте даний тестнет. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, аирдропи, роздачі, як їх виконувати, які є новості проектів, які результати. Все я пощу в своєму телеграм-каналі. Можно прокомментировать, и я отвечу на любые вопросы. Также подписывайтесь в YouTube, ставьте лайки, комментируйте и всем пока.